Добрий день всім! Сьогодні в студії bambarbia tv я, мене звати Олена Водолазька, я керівник туристичної агенції мережі агенції гарячих путівок Travel Run. І сьогодні я хотіла б вам запропонувати поговорити про сонячний Єгипет, а саме готель, який привернув мою увагу вже дуже давно, який дуже полюбляють мої туристи. І за нагоди, при нагоді, при гарній вартості його, я його пропоную завжди. І цей готель називається MOVENPICK Resort Sharm El Sheikh. Цей готель, мережевий готель, розташований поблизу Наама-Бей, в Шарм-ель-Шейхі. Дуже-дуже такий спокійний, в стилі арабських палаців, дуже впорядкований, малоповерховий, скрізь дуже такий цікавий дизайн. От я просто рекомендую вам звертати увагу на такі готелі, особливо зараз, в такий час, коли в нас дуже така напружена атмосфера в країні, і дівчата або люди, які мають змогу виїхати, чоловіки мають відпочивати також. І цей готель зараз має привабливу пропозицію, яку ми можемо вам донести. Отже, готель для спокійного і респектабельного відпочинку розташований близько до аеропорту, тому можна сюди їхати із дітьми. І найголовніше, що він розташований близько до Наама-Бей, скрізь з готелю відкриваються отакі шикарні краєвиди. Подивіться, будь ласка. Особливістю цього готелю є те, що він каскадний, вся територія каскадна, достатньо велика. І туристам, які мають проблеми з опорно-руховому апарату, звичайно, буде тут незручно, але туристам, які полюбляють походити, погуляти територію, або які можуть це робити, то чому б ні? Чому б ні? Готель розташований на пагорбі, і де б вони знаходились, в якій би зоні готелю, скрізь вас будуть оточувати отакі шикарні краєвиди. Подивіться. Квіти, свіже повітря, взагалі просто, просто краса. Готель розташований на першій лінії, як бачите. І він дуже спокійний, але ізюмінкою готелю є те, що в них поруч є шматочок пустелі, яка в їх власності, і там вони мають коней і є прогулянки верхи, і це дуже також приваблює туристів. Всі номери в нас приблизно однакові, взагалі є там три основних категорії, але вони майже всі мають Майже однаковий дизайн, близько там 24 квадратних метрів в них площа, і максимальне розміщення в них буде 2 плюс 1. Тут ми бачимо стандартний набор і набори для чаю, там фен і все інше, сейф, безкоштовний Wi-Fi сюди доходить. Тобто, в принципі, номери нормальні. А особливістю також є те, що всі номери в готелі мають вид на море, але найкращий краєвид з балкону буде, чим вище номер знаходиться по корпусу. Але вони заявляють про те, що в корпусах є ліфти, але деякі туристи приїжджають і кажуть, що ліфти працювали, не працювали, тобто тут на вдачу. Тому звертайте також на це увагу. По самій території ліфтів немає, ви маєте ходити пішки. На території є і лавки сувенірні, і, в принципі, бари також є, а-ля карт ресторани. І скрізь ми бачимо оцю марокканську архітектуру, марокканський стиль, отакий арабський, а-ля арабський палац. Квіти, і, звичайно, це дуже так приваблює, особливо коли така тиха, спокійна погода, і взагалі дуже-дуже таке миротворче таке місце, дуже спокійне. І якщо ви шукаєте якийсь розваг, то ви можете поїхати в Нааму. До речі, тут кожен день їздить платний автобус, ви можете замовити і поїхати. Ось дивіться, який краєвид відкривається. І, до речі, готель знаходиться в бухті, майже в бухті, да? І тому і в будь-яку пору року, і взимку ви можете спокійно сюди їхати і відпочивати. По харчуванню, це в нас а-ля карт ресторан, по харчуванню тут є певні нюанси, але якщо ви там особливо не вживаєте алкоголь, то це для вас взагалі ніяк не відобразиться. Харчування в готелі може бути від сніданків, сніданки, вечері і все включено. Все включено проходить на базі шведського столу, але обіди та вечері можуть проходити в а-ля карт ресторанах, яких тут три, але нюанс в тому, що безкоштовний і харчування в обід і вечерю входить в вартість вашого туру тільки в східному, здається, в східному. Тому обов'язково, коли ви приїжджаєте, ви берете концепцію готелю і уважно читаєте, де це відбувається. Тому що вас погодують будь-де, але якщо ви підете в італійський ресторан або в ліванський, за вас З вас возьмуть за це гроші. Тобто просто уважно читайте, звертайте увагу, де що і як, і, будь ласка, ви можете насолоджуватися оцією атмосферою. Найбільший басейн в Шармі, басейн з підігрівом, це дорослий басейн. Також, до речі, є мінімальна інфраструктура для дітей. Готель позиціонується як універсальний, як для туристів з дітьми, так і для пар. Але, ну, як на мене, дітям тут буде так трохи сумнувато, але це все залежить тільки від ваших дітей. Басейн для дітей буде з підігрівом, є дитячий майданчик, є міні-диско і якась розважальна мінімальна програма, тому достатньо комфортно. Ну і подивіться, да, оце територія і спокій, комфорт, тиха музичка, дуже-дуже така розслабляюча атмосфера, яка просто наповнить вас життям. Ви тут повноцінно зможете відпочити. От зараз ми йдемо в бік пляжу. Значить, по пляжам тут взагалі цікава історія. Пляжі тут може бути 5, точніше їх є 5, але на момент приїзду ви маєте просто запитати, які з них працюють. Переважно більшість часу працюють 4 пляжі. І основною особливістю цього готелю є те, що в нього є і піщаний захід в море, а також є корали. Тобто, якщо ви їдете в Єгипет для того, щоб посноркліть або відвідати дайвінг-центр, вам це вдасться. Також, якщо ви такий собі плавець, так сказати, то ви спокійно можете тут і зайти в море з піска, з берегу. Піщаний захід є на першому і четвертому пляжі. Ось подивіться, це я місце називаю місце інтроверта. Чому? Ну, тому що такі чудові диванчики. Сюди ви можете прийти, просто посидіти мовчки і подумати або поспілкуватися з кимось і просто насолодитися краєвидами. Ось там ми бачимо впереді, де купаються люди і опускаються там в море, сходять, да? От там вже також є пляж, і він пророблений між кораловими рифами, там зазвичай на тому пляжі сидить охоронець, і буйки вказані, тобто ви не пройдете повз, ви обов'язково зайдете там, де вам буде потрібно. Тобто зайдете з берега і зможете далі поплавати і побачити кораловий риф. Основна особливість готелю і в цьому також. Зверніть увагу на колір води, на Те, який вітер його тут майже немає, тому що це бухта. Там вдалечині ми бачимо і Нааму, залив Наама Бей, який також тут знаходиться поруч, як я вже сказала, тут можна звідти і поїхати. Пішки, мабуть, не дуже зручно буде йти, але так як тут все поруч, то це також може використовуватися. Цей готель також можуть відвідувати і туристи, які полюбляють, наприклад, ходити, їздити, розважатися в Наама Бей. Це от ще один пляж, пляж готелю. Ну, дивіться, чому ні? Ну, краса. Просто реальна, реальна краса. І знов ми бачимо, що тут він розташований в міні-бухточки. І знов зверніть увагу на те, що тут в нас сходи, сходи скрізь. Тому ви ходите і просто дивитесь на красу. Ліфтів по території немає, ми тут не побачимо. Тому всі прогулянки будуть у вас в такому от режимі, в такому от маршруті. Достатньо екологічне місце, тихе, спокійне. Он навіть чапля прилетіла сюди на пляж, подивіться. Ну, краса. Спокійно, спокійно, комфортно. По басейну вже сказала, тут він великий, найбільший в Шармі, і так як сонечко дуже і так припікає, і тут таке спокійна, спокійна місцина, то ну, дуже-дуже спокійно, комфортно. Більше того, оця естетика навкруги, яка вас оточує, ви просто тут зможете <clears throat> добре розслабитися і отримати задоволення від свого відпочинку. Рекомендую просто двома руками цей готель. Зверніть увагу на його, взагалі на відпочинок в ньому. І що можу сказати, що по цінах? Чому взагалі зараз варто на нього звернути увагу, на цей готель? Тому що на нього зараз прекрасна ціна. Просто ціна, яка була довоєнна, і зараз, ну, я просто була трохи, так сказати, шокована трохи, тому і вирішила вам взагалі розповісти про цей готель. Отже, найближчий виліт. Якщо ми розглядаємо найближчий виліт, наприклад, там 13-14 листопада на 7 ночей повних з Кишиньова, повний пакет для двох дорослих буде коштувати 53 600. Авіа. Ну, це просто як подарунок долі. Тому що зазвичай він коштує набагато більше. І да, це ж на все включено. Тому Тут немає ніяких там обмежень. І в нас сюди входить трансфер по курорту, проживання на все включено, номер вид на море з краєвидом зазвичай, в будь-якому випадку, так як всі номери в нас з видом на море, то ви отримаєте просто шикарну пропозицію. Тобто десь по 27,5 тисяч гривень на особу з Кишиньова, якщо це буде. І так буде до кінця листопада. Тобто зараз ви можете скористатися такою нагодою, тому що якщо ми беремо ціни, найбільші ціни в грудні, в січні, то це вже порядок цін інший. Наприклад, мінімальна ціна в грудні буде на 9, 13, 16 грудня вже від 60 тисяч 300 гривень за пакет на двох осіб, 7 ночей, на все включено з Кишиньова. Вже дорожче, а якщо ми беремо січень, то мінімальна ціна стартує з 68 тисяч. Ну, порядок цін зовсім інший. Також можна купити цей готель з вилітом з Варшави. До Варшави, нагадую, можна дістатися декількома шляхами. Переважна більшість туристів купує квитки на потяг Київ-Варшава, який достатньо примарний, але квитки туди купити можна. Також можна дістатися на потязі Київ-Хелм, а звідти пересісти на електричку до Варшави. Так от, з Варшави або Катовіце в листопаді ціна стартує з 63 400. Отже, в будь-якому випадку це вже дорожче, ніж протягом всього листопада. В грудні з Варшави буде ціна ще більше, вона буде від 68 900 гривень на двох за пакет. Двоє дорослих, 7 ночей в готелі, трансфер, проживання на все включено. І 7 ночей. А в січні взагалі ціна буде від 76 тисяч. Тобто рекомендую вам його відвідати в листопаді. Поки ще така гарна ціна. Більше того, можливо, в нас є глядачі, які вже були в цьому готелі, тому що готель достатньо популярний в туристів, які, наприклад, там середнього віку, які їдуть не за розвагами, які їдуть за спокійним, комфортним відпочинком. Тому напишіть, будь ласка, раптом ви там були, у вас є якісь особливі враження, чи, можливо, ви там каталися на цих конячках, які в них там є. До речі, це така достатньо хороша фішка в них. Не всі готелі можуть це запропонувати. І пишіть в коментарях, ми звіримо з вами наші загальні враження.
А також, якщо не забувайте ставити нам вподобайки, це допомагає просувати наше відео і, можливо, є туристи, які не знають, куди поїхати, а ми їм розкажемо, підкажемо, куди звернутися. Як пишіть, можете писати особисто мені або в будь-яку агенцію, мережі агенцій гарячих путівок. Всі агенти нашої мережі кваліфіковані і зможуть вам допомогти обрати саме той готель, той відпочинок, якого ви потребуєте. Всім дякую, гарного дня!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.
Bambarbiya, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.